Далі. А є мінерали, до яких пасує фурнітура і срібла, і срібного, і золотого кольору. Дивіться, рожевий кварц, срібна фурнітура і золота. Дивіться, як гарно. Під золото і під срібло. Це аметист. Також, дивіться, під золото фурнітура і під срібло, як пасує гарно. Це жадеїт. Тут також є, гляньте, золота фурнітура і отака під срібло. Ну і, звісно ж, гірський кришталь. Дивіться, з золотою фурнітурою дуже гарно. І за срібною не, не гірше. Правда ж? Дивіться, як гарно.